Сьогодні ми з вами зібралися поговорити на таку важливу тему. Зараз ви знаєте, у нас який період зимовий. Річки, озера замерзли, і ми з вами обговоримо тему «Обережно лід».
Днями спільний превентивний захід з залученням спеціалістів ДСНС, психолога та спеціаліста у справах дітей пройшов на базі Центру соціальних служб. До участі в інформаційно-профілактичному заході запросили дітей, які перебувають на обліку в службі та центрі, аби практично відпрацювати правила поводження на водоймах взимку.
Саме в зимовий період почастішали випадки, коли діти виходять до водоймищ, водоймища замерзлі, вони можуть потрапити у надзвичайні ситуації. Сьогодні спільно з практичним психологом міського центру ми розповімо дітям правила обережної поведінки на водоймищах та як захистити себе від небезпечної ситуації. До нашого заходу ми також запросили ДСНС міста Білгород-Дністровського, які також ознайомлять дітей з правилами безпечної поведінки та розкажуть, як поводитись взимку на замерзлих водоймищах.
Дітки будуть сьогодні отримувати різні поради, як треба поводити себе в даній ситуації. Нагадаємо номера різних служб, куди треба звертатися. І на сьогодні заплановані інтерактивні ігри. Наприклад, одна з них – це карта побажань, де діти будуть самостійно вибирати малюнки такі і, скажімо так, планувати своє майбутнє.
Фахівці ДСНС занепокоєні випадками загибелі дітей на водоймищах. Разом з тим, не зайвим буде нагадати, що нещасні випадки спричиняються і за інших причин.
З початку року в житловому секторі склалось 27 пожеж з причин неправильної експлуатації пічного опалення та несправності електромереж. Також актуальна тема сьогодення – це безпечне поводження з невідомими або вибухонебезпечними предметами та безпека на льоду у зв'язку з заморозками. Тому білгород-дністровські рятувальники систематично проводять профілактичну роз'яснювальну роботу серед громадян міста та Білгород-Дністровського району.
Спільна профілактична робота причетних служб перш за все направлена на те, щоб подібні ситуації не повторювалися, життю та здоров'ю дітей нічого не загрожувало.
На сьогоднішній день у нас льод дуже тоненький і бажано туди не ходити, особливо без дорослих.
ДСНСник наочно розказав дітям, як вберегти себе від біди і як діяти, якщо все ж таки потрапили в воду.
Ви не повинні ходити одні, бо якщо ви підете одні, ніхто вам не зможе допомогти. Щоб допомогти, потрібно 2-3 метри до нього не підходити. Якісь або ремінь знімаєте, або курточку знімаєте, кидаєте, але туди до лунки не підходите, бо ви теж можете провалитися. Тому кидаєте, витягуєте його <clears throat> з льоду, до берега витягуєте, дзвоните на 101, на 102, що вам приїхали, допомогли. І в будь-якому випадку треба кричати на допомогу, звати людей.
Як виявилось в процесі обговорення, діти вже не раз ходили по кризі і про те, що це могло скінчитись недобре, навіть і не думали.
Більше не ходіть, бо вже тепло і крига починає розставати.
Да, зараз градуси будуть падати, і крига у нас ще менше і менше буде, тоньше і тоньше льод. І буде провалюватися.
Рятувальники впевнені, що знання елементарних правил поводження в небезпечній ситуації – це 50% готовності до самопорятунку.
Громадяни, які знають основні правила безпеки, краще підготовлені до різних ситуацій. Це допомагає зменшити кількість травм або летальних випадків у разі надзвичайної ситуації. На випадок, якщо щось трапляється, якась небезпечна подія у вас, то телефонуйте за номером 101 до пожежно-рятувальної служби. Ми завжди готові допомогти.
Окрім правил обережного поводження на кризі, спеціалісти нагадали дітям, де ще може критися небезпека. Це і вибухонебезпечні предмети, і навіть банальне пічне опалення та електроприлади в будинках.
Будьте обережні, коли приносите дрова, не треба ставити їх близько біля пічки, щоб окали не випадали і не загорілося. Речі сушити близько біля пічки теж не треба. Бачите, от електрокаміни, теж біля електрокамінів поруч не потрібно ставити речі, щоб вони висихали, або якісь речі, щоб воно закривалося, або впаде, не дай Бог, і воно загориться.
Аби підбадьорити діток і завершити профілактичний захід на позитиві, їм було запропоновано долучитись до інтерактивної гри.
Ви маєте вибрати картинки, кому яка подобається, і скласти карту побажань.
І так, мрії про подорожі, достаток, добробут, гарну освіту, цікавий відпочинок і омріяну майбутню професію створили спільну карту побажань. Головне, що в цьому майбутньому все обійшлося без надзвичайних ситуацій і викликів рятувальників. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.